Почуйте громаду, досить руйнувати та збережіть будинок з грифонами. З такими написами на плакатах сьогодні на сесію прийшли небайдужі містяни. Вони хочуть привернути увагу до забудови замкового узвозу, яка нині триває у Черкасах, розповів громадський діяч Денис Гайда.
Сьогодні депутати міської ради будуть розглядати нашу петицію, яка вимагає зупинити реконструкцію будинку з грифонами, його руйнування. І ми вимагаємо, аби об'єкт було законсервовано, аби зберегти історичну будівлю.
Серед головних вимог називає такі.
Містяни проти поверхової житлової забудови замкового узвозу. Містяни проти надбудови третього поверху до історичної будівлі.
Валерія Заїка вперше прийшла на акцію. До цього, каже, за громадським обуренням щодо забудови спостерігала в соцмережах.
Зараз ми знаємо, що дах повністю зруйнований. Це зовсім не збігається з тим, що на початку обіцяли нам. Як ми знаємо, забудовник і міська рада не слухає свою громаду і людей, які проти цього. У черкащан відбирають історичні пам'ятки, що сумно.
Сьогодні депутати розглядають петицію щодо зупинення реконструкції будинку з грифонами. Вона набрала сімсот двадцять чотири голоси із п'ятисот необхідних. В ній є п'ять вимог до міськради – зупинити реконструкцію, дослідити її законність, ініціювати службову перевірку, здійснити заходи для повернення ділянки у користування громади та звернутись до відповідних органів. Директор департаменту архітектури Артур Савін озвучив план вирішення цього питання, який узгодили на депутатських комісіях.
У зв'язку з суспільним резонансом, резонансом з метою забезпечення об'єктивного та законного розгляду питань. Тобто ми погоджуємося розглянути та доручити профільній комісії Черкаської міської ради з земельних питань та архітектури із залученням громадськості розглянути зазначені пункти, викладені в петиції, та підготувати відповідний проект рішення після опрацювання і визначення правомочності, ну, справедливості звинувачення або іншого рішення, і винести на розгляд Черкаської міської ради.
І наша позиція послідовна в тому, що ми не лише проти чіпати будинок з грифонами, а й проти взагалі житлової забудови замкового узвозу.
Не будемо популістичними, я пропоную все-таки, ну, да, у будь-якому випадку хай земельна комісія займається, але остаточне якесь рішення Черкаська міська рада буде вимушена приймати з урахуванням того рішення, яке прийме Верховна.
За двадцять п'ять рішення прийнято.
За декілька тижнів профільна комісія разом із громадою почне обговорення всіх пунктів петиції. На цих нарадах вони мають сформувати чітку позицію від міськради, пояснив Артур Савін. Каже, зупиняти будівництво не в їхніх повноваженнях.
Що стосується самої реконструкції, я хочу підкреслити, що вона не, не руйнує будинок, вона не змінює його конфігурацію в фундаменті, не, не здійснюється якась, скажімо так, прибудови там, чи інші якісь моменти. Здійснюється капітальна реконструкція. Я вважаю, що він взагалі можна було вважати його аварійним.
І ну, я дякую, що ситуації, що знайшовся у нас інвестор, який готовий надати йому нове життя.
Окрім цього питання, депутати спрямували чотири мільйони гривень для О С Б Б, аби компенсувати їм витрати на закупівлю генераторів, та ухвалили зміни до програми соціально-економічного і культурного розвитку. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.